Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продам видову двокімнатну квартиру в Києві з панорамними вікнами та дизайнерським ремонтом. Вулиця Митрополита Василя Липківського, тридцять вісім, Time. Житловий комплекс бізнес-класу від забудовника bUd development. Два будинки монолітно-каркасної технології, стіни із цегли, утеплення мінеральною ватою. Територія закрита від сторонніх осіб, пропускна система та домофон, встановлений відеонагляд. Є підземний на наземний паркінг. У дворі дитячий та спортивний майданчик. Монолітно-каркасна технологія будівництва для міцності та надійності. Ваше майбутнє житло має багато переваг. Функціональне планування, де кухня і вітальня поєднані в одну гармонійну зону, вмісткий санвузол, гардеробна при вході для зручного зберігання речей. Ремонт в квартирі виконаний із використанням якісних натуральних матеріалів. Стіни з цегли та утеплення мінватою для енергоефективності. Вантажний ліфт для комфортного переїзду. Розташування також не має рівних. Розвинена інфраструктура, поряд зупинки громадського транспорту, продуктові магазини, супермаркети, поштові відділення, банкомати, приватні клініки та аптеки, школи і заклади дошкільної освіти. Солом'янська площа, парк імені Зерова, Солом'янський ландшафтний парк в пішій доступності. Севастопольська площа, залізничний вокзал і станція метро Вокзальна та до центру міста десять хвилин.